І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розповім про найдорогішу монету світу. Вибачайте за мій голос, просто я трохи прихворів. Ну, давайте розпочнемо. Зараз ви можете побачити цю монету на своїх екранах. О, якщо ви уважно подивились на монету, то ви можете побачити, що це просто якась, начебто, срібна монета 1974 року. Але все не так просто. Давайте розповім все про неї. Номінал 1 долар. Матеріал срібло 0,893 проби. Вага 26,96 грамів, тобто 27 грамів можемо округлити. Діаметр 39 мм. Товщина 2 мм. Тираж цієї монетки, щоб ви розуміли, 1758 штук. Тобто 1758 штук. Розумієте, це яка це буде дуже рідкість. Це буде один на, даже не знаю. Дивлячись, що не факт, що вони всі сохранились в гарному стані. Тобто, ну, не знаю, може, і срібло могло розтворитися в землі. Або, може, вони були б десь як скарби спрятані, теж може як варіант. Тобто всіх їх знайти ніяк не удасться, і за цього вони дуже дорогі. І зараз я вам розповім їхню ціну. Ціна цієї монети на різних сайтах пишуть, що 10 мільйонів. Але саме останній раз, коли продали цю монету останній раз на аукціоні, то її продали за 7 мільйонів і 785 тисяч доларів. О, як на сайті скажуть, це мало. Але 7 мільйонів доларів, ну, щоб ви розуміли, це приблизно буде 400 тисяч гривень чи 500 навіть тисяч. Ой, 500 мільйонів гривень. Якось так ось. Так що це дуже навіть багато, слухайте. Якось так ось. Такий у нас був ролик, і всім до зустрічі, і всім пока-пока.